Говоримо та пишемо українською, другий клас. Словникове слово духмяний. Духмяний, який має сильний приємний запах, ароматний, запашний, пахучий, наприклад, чай. Духмяний. Подивіться на слово. В цьому слові буква Я позначає один голосний звук А і пом'якшує попередній приголосний М. Тому у складі мя апостроф не ставиться. Запишемо транскрипцію цього слова. Д твердий приголосний, У голосний, Х твердий приголосний, М пом'якшений приголосний, А голосний, Н твердий приголосний, И голосний звук, Й завжди м'який звук. В цьому слові однакова кількість букв та звуків, букв вісім, звуків вісім, складів буде три. Запам'ятовуємо, що в слові духмяний апостроф не пишеться.